Я зараз управляюся. Прийшла подивитися, що тут наші свинки роблять. Поки Валера поїхав на дачу, там управляється з скотиною. Там обходить обори, електропастухи наші. Має там свою роботу. То вирішила йому трохи допомогти. Включила дерть трохи роблю, поки мала спить. Хоча б наробити, щоб він приїхав би, мав би чим управлятися. Наші свинки тут відпочивають, жарко їм. Все відкрите, бачите, вікна, ворота, то вікно. Вони собі віддихають, всі сплять. Обідній сон у них. Також придбали ми собі курчат, зараз покажу. Ось таких курчаток придбали. Бігають тут, чисто теж маю їм дати їсти, води вже наляла, от такі. У них для води спеціальні кормушечки до пусті. Зараз старе дерть та буду сипати. Закинули поки в общий сарай, тут де зерно. Так як ще не приготували їм місце, а їх вже привезли, то вони у нас поки тут у них роздолля. Ось такі курчатка. Славні. По вечорам пускаємо їх трохи пастися. Ну, якщо що, якщо не забуду, вечором вам скину, як вони у нас бігають, пасуться, а днем не пускаємо. Хай ще трохи більше звикнуть до нашого сарайчика. А потім вже будуть цілими днями ходити. Наш урожай цьогорічний. Буду вже стиглі. Хочу нарвати цей рік, закатати трохи компотів на зиму. Так що, так як минулий рік так хотілося абрикос, а не було ні одної. А цей рік трошки є. Це така мельча абрикоска. Вже стигла смачна, зараз покажу, є ще крупніші. Ось ще є дерево ось з такими крупними по сравненню з цими, бачите, і солодкі, дуже смачні. Ну це дерево, це буде трохи пізніше урожай. Вони ще зеленковаті. Пізніше буду закатувати компотики, якщо не забуду, вам покажу. Трошки треба попрацювати на зиму, поробити заготовок. Да, воно. А хоча, дивіться, ні, ця вже м'ягесенька стигла. Так що зараз поласую нею.